Все, прошу.
Заходиш сам.
Так, це наша лазня, в якій ми приймаємо військових. Так, є парна, будь ласка. Ну, тут така на шість осіб, але е, і в нас є басейн. Вони ось приїжджають, такі емоції, такі брутальні дядьки з тепловізорами, з автоматами, Микита, потримай, все там, раз, і такий басейн. Ниряють, і для них це, ну, єдине місце у нас от, в нашому районі, де вони почувають себе, по-перше, безпечно, вони знають, хто ми. Тобто вони приїжджають, вони можуть повністю розслабитись, покласти свою зброю, відпочити, отримати ті емоції, котрі вони, вони отримують вдома. Часто я слышу таке, що вони кажуть, тут як вдома. І мені приємно, так, о, ну класно. Трохи, значить, ми свою місію виконуємо правильно.
Угу. Я, наприклад, як жінка, я працюю з хлопцями, які молоденькі, і в мене є такі відносини з молодими бійцями, як мама. Треба, щоб вони відкривали, щоб вони проговорювали про свою травму, і вони мають можливості це робити. Ну, Микита, він працює більш такими, хто постарше, а я працюю з тими, хто там двадцять п'ять двадцять шість років, такі хлопці. Ось, ну, і вже вони до мене, як до мами, там, скажімо так, звертаються, і додому там є, що приїжджають, що ми з ними спілкуємось. Ну, така підтримка є, тому що, ну, ну, тому що це мої діти. Це, ну, коротше, извините. Не дай Бог кому-то такого.
Я доброволець з перших днів війни. Знайом я з цією церквою насправді за сім днів до війни. Я сюди приїжджав, тут була конференція, і абсолютно не думав, що <laughs> через такий проміжок часу, при таких обставинах я побачився знову з цією церквою, що вона буде для мене такою опорою, як духовною, так і в усіх побутових питаннях, насправді.
Хлопці спускаються в лазню, в басейн, три години відпочивають, виходять, і в них вже спрання сухе. І ми такі, клас.
В нашому місті за, за рахунок того, що багато було таких влучень в наше місто, було розбито комунікації, в нас не стало води зовсім, в місто не було підвозу хліба, не було продуктів, всі магазини виїхали, закрилися. В нас є пекарня, в цій пекарні служать наші сини старші, Єгор та Федір. І ця пекарня теж перелаштувалася, то був їх бізнес, і вони перелаштували її на такий соціальний проєкт. Ми виходили в три зміни. Всі, хто хотіли волонтерити, ми виходили і пекли хліб. По шість, по сім тисяч хліба ми пекли для того, щоб люди могли зранку бути з хлібом, щоб в них хоч якось було там тихіше внутрішній такий стан за рахунок того, що вони мають вже воду та хліб. І багато людей е, в такі перші роки, в перші такі місяці війни вони казали, що баптісти, вони нам дають хліб та воду. Таким чином ми їм розказували про Христа.
Добре, покажіть мені, будь ласка, я швиденько перевірю. Розумничка, молодчинка. Правильно, чого ти лякаєшся? <laughs> дванадцять, розумничка.
Я працювала в школі двадцять два роки, в мене стаж, працювала директором також загальноосвітньої школи. І в мене завжди була мрія бачити ось таку школу, е, дійсно сучасну, нову, де дитина розкривається і творчо, і психологічно, і духовно, і інтелектуально. І ми сподіваємося, що ці діти в майбутньому будуть змінювати Україну на краще.
У нас чотири школи зруйновані зовсім. сорок шість дітей наша школа прийняла. Ми б із набагато більше б могли прийняти. В нас сто шістдесят два бажаючих було. Так, тих, хто хотіли б займатися. Тому на те, що вистачає, ми робимо, хоча б комусь ми можемо допомогти. У нас школа осознаного батьківства. Цей весь рік ми проводили на нашому денному центрі заняття з батьками. Як батьки можуть йти за ініціативою дитини, як батьки можуть любити, як батьки можуть бути, бути саме терапевтами для своєї дитини. В цій терапії ми показуємо дитині, де її сильні сторони, на яких вона може, може опиратися і за рахунок яких вона може двигатися далі.
Дивіться, у нас усіх було життя до війни. Моє життя двадцять четвертого лютого в мене загинула більша частина моєї родини, прямо вранку. Таке відчуття з'явилось, що ти повинен бути тут, і ти, якщо ти не поможеш, вже, ну, якщо ми всі поїдемо кудись, нікого не залишиться, так. І я бачив, як у нас уїжджають волонтери, у нас виїхали всі громадські організації з міста. І люди ходили по вулицях без надії. Вони ходили, плакали, чіпали за рукав, не, не в'їжджайте, не бросайте. І це якось от як накопичувальний ефект, це заряджало, заряджало. Ми просто не поїхали, тому що м, я зрозумів, що я тут потрібен. Ну і так виявилося, що так. І поки ми тут потрібні, ми тут будемо.
Ти вкладаєш-вкладаєш, і ти починаєш бачити результат. Ти бачиш, як піднімаються ті діти, і ти бачиш, як вони сміються, ти бачиш, як вони починають розмовляти, ти бачиш цих батьків, які кажуть, Боже, як гарно, що ми залишили, що ми там не поїхали, що нашим дітям тут хорошо. Ну, ти бачиш тих людей, які вони потрохи вони прокидаються, вони потроху приходять в сознання до тих військових, які тебе обіймають, кажуть, дякуємо вам там за все. Да? Ну, це все надихає, це все дає такі нові сили рухатися далі. Таке, пробачте, що я плачу.